Хвилин хотіла присвятити такій мові любові, як допомога. Скажіть, будь ласка, хто із вас знає вже, що його мова любові – це допомога? Одна з ключових, важливих. Чи є такі в вашому, в нашому залі? Ну, це я точно, це моя мова любові. Можливо, є ще хтось. Кому дуже подобається або допомагати, або щоб йому допомагали. І сьогодні декілька слів про те, як виражати цю мову любові до наших дітей, а також до наших підлітків. Дуже просто. Дивіться, коли ваша дитина до вас підходить і просить, наприклад, мама там щось поремонтуй, або тато щось поремонтуй, або щось зроби. Тобто просить вашої допомоги. Дуже важливо зрозуміти, що часто е, тут йдеться не про саму дію, тобто їй не завжди навіть потрібно, щоб ви в цей момент зробили щось для неї, що вона вам приносить. Тут йдеться більше про увагу, і про увагу, і про любов. Тому навіть якщо у вас зараз немає часу це зробити, просто буквально дві-три хвилинки приділіть вашій дитині і допоможіть їй це зробити. І це буде не тільки про те, що ви це зробили на даний момент, а ви проявили свою увагу, любов і так виразили до неї цю мову любові, допомога. Як взагалі можна проявляти е, мову любові, допомога до наших діток? Е, такий дуже гарний спосіб – це вкладати їх в ліжечко спати. Навіть можна там до п'яти, до шести років. Не казати йому «іди вже розстели там кроватку і лягай сам», а буквально десять хвилин часу приділити вашій дитині і поговорити з нею, е, почитати з нею, провести з нею цей час. Так вона буде відчувати, що ви поруч із нею. Потім е, приготувати якусь улюблену страву, яку любить ваша дитина. Тут ще дуже добре залучити до цього вашу дитину. Да, можливо, ваша кухня буде схожа на Армагеддон, але дитина вам допоможе і відчує, що вона вам допомогла і відчує цю увагу, яку ви їй приділили, і вона вам змогла приділити. Потім такі простенькі речі, зробити зачіску, да? Підходить дитина, мама, зав'яжи мені там хвостик чи косичку, чи заколи мені заколочку, чи хлопчик підходить, мама, там зроби мені щось. І ми часто кажемо, ні-ні-ні, у мене на, на це часу немає. Але ці дві-три хвилини, під час яких ви допоможете вашій дитині, вони дуже-дуже важливі. Потім ще такий гарний спосіб скласти список улюблених справ, які можна зайнятися разом з вашою дитиною. От запитайте, що тобі подобається робити разом зі мною? Що би ти хотів або хотіла мені допомогти? І подивіться, що це. І потім запишіть собі цей списочок і разом з дитиною робіть це і розвивайте в ній цю мову любові допомоги. Підтримуйте дитину в її уподобанні і навчанні. Але тут також дуже важливий принцип. Дуже часто нам, батькам, хочеться зробити щось за дитину, тому що ми знаємо, як це зробити краще. Але така важлива порада – не робіть за дитину, робіть разом із нею. Е, можливо, вона не так зав'яже шнурки, можливо, вона не так помиє посуд, чи, можливо, вона не так замете кухню, і вам доведеться робити це знову після неї. Але якщо ви прийдете і будете разом із нею показувати, як мити посуд, показувати, як краще замести кухню, присядете і допоможете зав'язати шнурки, Це дуже, дуже буде розвивати в неї і в самій мову любові допомога, і допомагати вона захоче іншим. І також домашнє завдання. Це буквально п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин часу, коли ви можете приділити вашим дітям, знову ж я говорю не про підлітків, а про дітей, і допомогти їм зробити це домашнє завдання і проявити до них любов і увагу. І ще буквально пару хвилин щодо підлітків. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що з десяти років починається період сепарації, коли ваші діти і підлітки хочуть уже піти від вас до друзів і до подружок. Їм вже треба менше набагато часу, ніж це було раніше. Тобто ваші діти і підлітки прагнуть бути самостійними. Через це дуже часто вони не просять про допомогу, хоча дуже мають в цьому велику потребу. Тому дуже важливо, щоб вони знали, що поруч із ними є ті, хто їм готові допомогти. Тобто ви, дорогі батьки, запитуйте у своїх дітей: дивись, у мене сьогодні є там десять чи двадцять хвилин вільного часу, що я тобі можу допомогти? Або з чим ти справляєшся сам, а в чому ти потребуєш моєї допомоги? Вони трошки виросли, вони стали підлітками, але їм також дуже важливо підтримка і допомога. Пам'ятайте про це. Навіть якщо вони чинять супротив, вони цього потребують. І ще такий важливий момент у цей період підлітковий – це період визначення, самовизначення, хто я. І тут діти нібито трошки виросли. Вчора буквально моя знайома розміщала фотографію свого сина сімнадцятилітнього. Я пам'ятаю, як я сімнадцять років назад його нянчила. Зараз він на три голови вище, ніж мій Саша. Тобто йому сімнадцять, він уже виріс, в нього під два метри росту, але він ще на обличчі, він ще дитина дитиною. Тому, от, починаючи з підліткового віку, дітям дуже важливо розуміти, хто я, хто мої друзі, що таке любов, що таке дружба, що таке конфлікти. Вони ще цього не розуміють і вони ще цього не знають. Тому тут дуже важливо, щоб ви, як батьки, були поруч, допомагали їм в цьому розібратися. Яку професію мені обрати, куди мені йти далі, як мені бути в чужій країні. Будьте поруч із своїми дітьми і допомагайте їм в цьому, із вашими підлітками. І останнє, те, що я вам нагадую кожного разу. Не пожалійте п'ять хвилин свого часу підійти до своєї дитини і підлітка кожен день і запитати, як або коли ти сьогодні відчув, що я тебе люблю. Чи відчув ти взагалі сьогодні, що я тебе люблю? Будьте благословені, нехай ваші родини будуть щасливі. Амінь.